Мої вітання усім глядачам телеканалу «Візит». Україна вже 321 день протистоїть повномасштабній російській агресії. За незалежність нашої держави борються усі, кожен на своєму фронті. Тримаємо наш український стрій разом з вірою і відданістю та слідкуємо за останніми подіями. Доба для мешканців низки регіонів не минула без обстрілів. У ніч на вівторок, 10 січня, війська РФ обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області з градів та важкої артилерії. Атаки тривали близько 9 годин. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко у своєму телеграм-каналі. За його словами, під вогонь російських окупантів потрапила Марганецька громада. Ворог запустив по населених пунктах в цьому районі понад 30 снарядів. Внаслідок атак є руйнування, пошкоджено житлові будинки та будівлю кафе. За попередніми даними, на щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Війська РФ систематично обстрілюють населені пункти Дніпропетровської області. За останні півроку лише 3 ночі у регіоні пройшли без сирен та обстрілів. Водночас ані дня без втрат серед війська, яке сіє смерть і терор на українській землі, російські загарбники за час повномасштабного вторгнення в Україну втратили вже 112 тисяч 470 осіб. За добу цей показник зріс на 710 рашистів. Про це сьогодні, 10 січня, повідомляє прес-служба Генштабу ЗСУ. Ми ж протягом дня будемо підсумовувати головні події доби з життя Кременчуцької громади і усієї Полтавщини. Нагадаю, час виходу наших новинних випусків 12, 18 та 20:40. Також слідкуйте за розвитком подій у Фейсбук та на Ютубі. Вистоїмо і неодмінно переможемо. Нас підтримує весь світ. Слава Україні! Героям слава! З 11 ранку на Полтавщині впроваджено графік погодинного відключення електроенергії. Дві черги одночасно, основна та додаткова. Нагадаємо, як сьогодні вже інформувало НЕК «Укренерго», на 10 січня ліміт по потужності електроенергії у Полтавській області доведено вночі до 437 МВт та вдень до 478. Для порівняння, 10 січня 2022 року максимальна потужність становила 812 МВт. Безперебійно та за графіком. Про те, як працюватиме електротранспорт у Кременчуці із 11 січня, повідомив очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Аналогічне покращення у русі чекає на електротранспорт Полтави. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони області, але виключно за умови, якщо ліміт споживання, наданий Укренерго, становитиме понад 450 МВт і його не буде зменшено протягом доби.
470 транспортних засобів та 3009 осіб. Завчора на Полтавщині перевірили обласні правоохоронці задля усунення можливих ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань, а також виявлення осіб, причетних до діяльності російських ДРГ. Внаслідок перевірок одну особу перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, за минулу добу на території області поліціянти оперативно розкрили 47 злочинів. А ось вчора ввечері в центрі Кременчука на перехресті вулиць старшого лейтенанта Кагала та Шевченка сталося ДТП за участі машини патрульної поліції. Попередньо водій автомобіля «Тойота» при виїзді на нерегульоване перехрестя в момент, коли не працювали світлофори, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем патрульної поліції. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди обидва автомобілі виїхали за межі дороги. Учасники ДТП отримали тілесні ушкодження.
Сьогодні, 10 січня, з четвертого поверху одного з медзакладів міста випав пацієнт, який проходив курс лікування. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Нацполіції у Полтавській області. 83-річний чоловік загинув на місці. Його тіло направили на судово-медичну експертизу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Обставини трагедії встановлюють слідчі. Понад 30 співробітників із офіційними повідомленнями про звільнення, ще більше сотні вже скоротили чи скоротять. Про сумний фінал в історії дитячої медицини пишуть у телеграм-каналі «Медицина Кременчук». Як йдеться у дописі, рік тому, у січні 2021 року, керівництвом дитячої лікарні було здійснено незаконні спроби оптимізації персоналу. Та його вдалося зберегти завдяки громадському розголосу. Цитуємо: «Та пройшов рік, тяжкий рік повномасштабної війни. За цей період Кременчук прийняв багато біженців, в тому числі дітей. Багато з них лікувались у Кременчуцькій дитячій лікарні. Окрім цього, лікарня стала новим місцем роботи для невеликої кількості медиків зі Сходу. Війна зробила колектив більш дружнім, люди почали більше спілкуватись з колегами та підтримувати один одного. Але у такі тяжкі часи корупція та некомпетентність з боку керівництва нікуди не поділись. Гуманітарка розкрадалась, премії керівництву виписувались, відмивання грошей через держзакупівлі продовжувалось. Що ж відбувається зараз? Під шумок війни керівництво лікарні та міста все ж вирішили здійснити тогорічний сценарій, тобто влаштувати чистку. Кінець цитати. А от у наступному дописі телеграм-каналу йдеться вже про закриття кременчуцьких дитячих поліклінік. Зокрема про те, що у березні функціонуватиме виключно поліклініка на Павлова, 16. Серед іншого, чимало уваги у дописі приділено керівництву дитячої лікарні та іншим нюансам у роботі медзакладу.
Завчора у Кременчуці було зареєстровано 7 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Захворіли дві жінки, два чоловіка та дві дитини. Із перших виявлених випадків захворювання 6 пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів. Один лікується в інфекційному шпиталі. Загалом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває 32 пацієнта. Що ж до вакцинальної кампанії, то завчора у нашому місті протиковідні щеплення отримали 28 осіб. Першою бустерною дозою вакциновано 21 особу.
Другою бустерною – дві особи. Сьогодні в Україні та області паралельно з поширенням коронавірусної інфекції спостерігається активне розповсюдження грипу та ГРВІ. Про таке повідомив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської ОВА Віктор Лисак. Зазначається про зріст кількості викликів бригад екстреної допомоги за добу – майже 800 проти 500-600. На Полтавщині циркулює переважно грип А, який є висококонтагіозним і протікає зі значним підйомом температури та низкою супутніх клінічних проявів. 50% серед усіх пацієнтів – діти. Наприкінці минулого року, 30 грудня, на Луганщині під час боїв із російськими окупантами загинув наш земляк Анатолій Богуцький. І сьогодні чимало кременчужан прийшли до стін міського палацу культури, аби провести нашого героя в останній путь.
Сьогодні наше місто в останній путь проважає старшого солдата Богуцького Анатолія Павловича, який народився 8 грудня в 79 році в нашому місті. Тривалий час він тут працював, дуже працьовита людина була, такий, за якого кажуть, золоті руки. Він сам построїв дом, будинок на Чередниках, як міг. Дуже багато людей його знають, але спочатку в цьому році активних бойових дій був призван нами в серпні місяці, пройшов спецпідготовку в десантно-штурмовій бригаді та був призначений в мінометну батарею. Останній час він був младшим командиром, командиром відділення мінометної батареї в одній з наших бригад десантно-штурмових. Йому в прошлому місяці виповнило 43 роки. Це було в нього день народження 8 грудня, але 30 грудня напередодні новоріччя в Луганській області, населений пункт Чорнопопівка, він, на жаль, загинув. Підійшли ворожі танки, був дуже сильний обстріл нашої позиції. І наш Анатолій Павлович Богуцький, на жаль, загинув. В нього залишилась в нашому місті в Кременчуці дружина Люда, два хлопця. Багато людей приїхало з Західної України, це його родичі. Ви бачите, багато тут машин, багато тих, з ким він працював. Такий працьовитий був. Дуже цікава людина. В хату заходиш, ну там видно, що був там господар. Сам все робив, сам все строїв. Ну, але, на жаль, Коли йому принесли повістку з нашого РТЦК, то він прийшов, пройшов всю комісію, ну і був призначений в одну із десантно-штурмових бригад. Він цим пишався, що він десантник. Так він і синам своїм казав, але ж ви ж бачите як. Війна є війна, і ми тіряємо найкращих. На жаль, на жаль. Ну, вічна пам'ять нашому герою. Не встиг він тривалий час повоювати. Буквально 2-3 місяці. Війна не вибирає. Ми тіряємо кращих на цій війні. Світла пам'ять нашому Толіку, царство йому небесне.
Були знайомі років, мабуть, з 13. Спілкувались, гуляли в одній компанії, товаришували. Ну, що можна сказати? Гарний був хлопець. Ну, звісно, будемо пам'ятати його завжди.
Анатолія знала особисто, ми з ним проживали на одному переулку. Проводили свій, ну, коли я проживала там, то це було в дитинстві, звичайно. Разом гуляли. Був добрим хлопцем, відзивчивим. Вони приїхали, ну, вони місцеві, вони приїхали сюди жити, там побудували будинок. Так ми здружилися і все дитинство проводили разом. <laughs> Разом грали в бадмінтон, в хованки. Потім наші дороги розійшлися. Нічого поганого не можу сказати. Жалко, що так сталося, що діти залишилися без батька.
А ви знали, що Анатолій пішов на війну?
Так, знала. Що він був, що його призвали, знала в серпні місяці. Я тепер в іншому місці проживаю. Ми не бачилися. Але що він воює за Україну, це я знала. Я можу сказати тільки одне, що герої, які захищають свою батьківщину, свою землю, вони навіки в пам'яті, вони не вмирають. І ми повинні усвідомлювати те, що вони повинні залишатися у нашому серці. Це єдине, що я можу сказати. Все інше – це вже на совісті тих, хто це все затіяв.
Колектив телекомпанії «Візит» та інтернет-видання «Програма Плюс» висловлюють щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного воїна-захисника, десантника Анатолія Богуцького. Вічна пам'ять і вічна шана. Герої не вмирають.
На цих вихідних під час відвідування площі Перемоги люди побачили, що там встановлений новий експонат. Це трофейний танк Т-72, який наші військові знешкодили. А в свій час цей танк, ну, заїхав з території ворожого государства, з території Росії на нашу рідну землю. Наші військові підбили і в рамках відпрацювання оперативно-тактичних задач його перевозять для військових потреб в інші, скажімо так, розташування. Зараз, поки він знаходиться в місті Кременчуку, люди зможуть його споглядати на цей трофейний експонат на протязі приблизно 2 неділь.
А потім?
А потім його заберуть на військові потреби. Можливо, будуть щось відпрацьовувати, можливо, будуть якось досліджувати. Ну, то вже будуть розбиратися самі військові, куди його дівати і що з ним робити.
Коли ворожа техніка стоїть розбита, то це добре. І нехай наші захисники перемагають і далі. Ждемо, чекаємо, вболіваємо за Україну і наших сили оборони.
Це якось підкріплює віру в перемогу?
Звичайно, звичайно.
Такий перформанс, так?
Це і так, візуалізація вона потрібна, бо новини то добре, але і хочеться конкретно бачити результати роботи.
Бачити на власні.
З одної сторони страшно, з другої хороші, тому що, ну, це танк противника, і він в такому стані і стоїть у нас. Тобто ми віримо в нашу перемогу.
Це дуже несподівано. Так, і це дуже, знаєте, такий крутий point стосовно того, що зараз йде війна. Так, і щоб ми не забували, хто воює за нас, хто нас оберігає. І ми неймовірно вдячні цим людям. Так, дякую вам. Ми переможемо.
Класний танк. Ну, розбитий, да. Побільше б таких тут танків стояло, розбитих. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Звичайно, підкріплює. Ми ж віримо в перемогу, ми чекаємо перемогу, допомагаємо.
І вона буде.
Хлопці, ЗСУ переможе?
Так.
Слава ЗСУ! Героям слава!
Для відновлення роботи ліфту необхідно провести капітальний ремонт електродвигуна. По вулиці Червона Гірка у будинку 37 з'явилось оголошення щодо заміни обмоток статора. Як повідомляють у самій об'яві, для цього необхідно сплатити 15 тисяч гривень. Спершу це викликало неабияке обурення у мешканців багатоповерхівки. Мовляв, навіщо ми сплачуємо за обслуговування будинку щомісячно?
Якоби всі ми вправно стараємося оплачувати. Чому так? Зовсім непонятно. Кожен шокований, що 15 тисяч ми повинні своїх заплатити.
У нас тут дуже багато живе таких, що з паличками, живуть, з костилями живуть, понимаете? Очень тяжело, и много пенсионеров. И лифт очень старый у нас, очень старый. Ну і сказали, що нам ліфт не будуть ремонтувати, що немає таких средств, що в план він ще не входить в нас тут этот ліфт. Вот. Но мы вже согласны вже собрать деньги, мы вже начали собирать деньги, сказали, що бэушный должны вроде нам поставить.
Відповідно до статті 7 Закону України номер 417 від 14 травня 2015 року про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, співвласники зобов'язані забезпечувати технічне обслуговування та у разі необхідності проведення поточного і капітального ремонту спільного майна багатоповерхового будинку. Відтак, після деяких вагань мешканці будинку таки вирішили зібрати необхідну суму для заміни обмоток статора. А ми тим часом зв'язались з директором ТОВ «Кременчук-Ліфт» Олександром Антипенком, аби отримати коментар на ситуацію та на прикладі цієї багатоповерхівки зрозуміти про справи ліфтові сьогодні.
Мы ничего лишнего не требуем. Что вводит сейчас Коммунтранс, Теплоэнерго, Водоканал, абонплата за пользование сетями. Считай, что это они платят точно такую абонплату. Это то же самое, ну, только это у нас называется техническое обслуживание домов. А я что постоянно и освобождение, и ремонт, я же это все делаю. Жильцы собирают. Когда им начинаешь объяснять доходчиво, они понимают, что да, 14 тысяч, я при том, что они платят 1000 гривен, я никак им не соберу. Перепады напряжения огромные, чтобы я за 2 месяца поменял 60 двигателей, у меня сгорело. Оно не выдерживает сейчас напряжение. Тем более, сейчас вот эти отключения, конечно, они как бы планы, но они не плановые. В день застревают. Как только вырубили свет, 20-25 лифтов у меня сидят пассажиры. Мы тоже бегаем, это просто, ну, это жах. Ну, у меня людей 80 человек. В течение часа мы успеваем, как бы. Вывожу и на выходные, вот когда вот эти особенно аварийные были, большие отключения, я выводил людей, у меня без выходных вообще все работали, выходили и на выходные. Вот сейчас вот просто, чтобы, если вы не выключали четко 8, например, они выключают не в 8, того выключают, того не выключают. И люди просто уже думают, ага, они выключили свет, полезу в лифт. Должны были в 10 выключили, в 10:15 вырубили. Все, они уже сидят. Утро еще куда ни шло, а вечер, конечно, то посложнее. Там вечером это просто жах.
У той час, як теплоенерго, водоканал та інші міські служби вводять додаткові абонплати за користування їхніми послугами, Кременчук-Ліфт цим привілеєм не користується. Відтак потрібно розуміти, що не всі витрати можливо закрити щомісячною оплатою, а нині через перепади напруги ситуація тільки погіршується. І до того ж, аби максимально підтримати життя комфортне, за чинним законодавством виходить, треба вкладатись і самим.
Будем развозить буржуйки по подвалам, где находятся люди.
Здравствуйте. Мы находимся в Бахмуте, по улице Декабриста 31-1. Я буду плакать.
Ничего, вы скажите, как, что происходит, правду, что?
В доме у нас осталось двое людей. Все поуезжали. Дома разбомбили. Я очень благодарна, что привезли буржуйку. Очень благодарна. Мы мерзли.
Вот.
Холодно было.
И как живут?
И за лекарства большое спасибо.
И лекарства, вот хлеб мы привезли.
И за хлебушек. Я такой хлебушек уже 100 лет не ела.
Да, сейчас и воды еще дам. Денис, воды возьми, пожалуйста. Вот я покажу, где мы находимся. Увеличь. Вот видите, это прилеты по домам были. Так что, ну как-то так вот. Сейчас едем дальше. Привезли буржуйки от компании Remembers. Это Корсунский Игорь и Юля Корсунская. Нессон, седьмое училище, Николай Григорьевич. Мазур Валерий передал тоже вода, хлеб, Илона, вот, яблоки, зубные пасты, влажные салфетки. Так. Что вы, сколько у вас живет человек здесь?
13.
13 человек, да? Так что буржуйка вам в самый раз, да?
Конечно.
Это тепло все. Вот люди живут на подвале, здесь 18 человек.
18-й дом сидит.
Да.
19. Ой, 19.
Да, вот смотрите, мы привезли консервацию, возим.
Игорь, мы держимся, спасибо вам.
И по три, по четыре живут в квартирах, и обогреваться нечем. Вот, спасибо большое за все, вот, что вы для нас делаете.
Хлеб, тушенки, Ковнер Сергей Владимирович.
Спасибо, все за продукты, особенно за буржуйку.
Так что вода.
Главное, что для нас тепло сейчас.
Приезжайте к нам и спасайте нас, если можно. Потому что вы сами видите, какое сейчас положение. Огромное-огромное спасибо вам.
Как тебя зовут, скажи, пожалуйста?
Назар.
Назар. Вот Назару передали, так что держись, Назар. Я все довез, как вы просили. Бабушка, вот так температура.
Ага. Большое спасибо.
Да не за что.
Дай Бог, что вы
Сейчас водички дам, бабуль, ты что?
воды. Хочу плакать хочется. Большое спасибо вам всем. Спасибо и дай Бог здоровья людям. Нам терпения.
На этот дом сзади меня вот, где хлеб сейчас раздает Денис, хлеб ему тут в этот дом привезли. А это вот женщина с девочкой берет буржуйку на следующий дом. Как зовут тебя, боец? Стас. Стас. Вот Стас будет греться теперь вашей буржуйкой. Да. Что, людей живет 11 человек в подвале. Как у вас ситуация вообще?
Ну как, накаленная как.
Накаленная, да?
Да. По-военному.
По-военному, да? Буржуйка вам в самый раз, да, сейчас?
Конечно.
Да, спасибо.
На подвал.
Надо будет, конечно.
Привезли, консервацию перевезли, тоже отдали. Все как полагается. Так что спасибо вам большое, берегите себя.
Спасибо вам большое.
И вам большое спасибо, береги вас Господь, ребята.
Час стрімко летить вперед, і вже завтра ми зустрінемо екватор цього робочого тижня. У середу, 11 січня, температура повітря сягне 6 градусів нижче нуля в день, а вночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус 9. За прогнозами синоптиків, нас також очікує східний вітер швидкістю до 5 метрів за секунду. Протягом усього дня небо над Кременчуком буде оповите сірими хмарами, і зимове сонце буде лише час від часу визирати з-поза них. Проте опадів чекати не варто, тож, незважаючи на холодну погоду, пам'ятаємо, що все йде тільки нам на користь і до перемоги. Тримаємося далі, українці, адже ми на своїй землі, і усе тут буде по-нашому.